Вітаю, друзі! Ми з України! Пропоную ідеальний рецепт для сімейного чаювання, коли хочеться побалувати себе і сім'ю чимось смачненьким і швидким у приготуванні. Цей кекс – це те, що потрібно. Для його приготування візьмемо 150 г м'якенького вершкового масла. Змішаємо із 150 г цукру. Опис рецепту буде в кінці відео. Ванільний цукор, можна ванілін, що у вас є на господарстві. Збиваємо міксером протягом однієї хвилини. Для рецепту нам потрібно 2 яйця, вносимо по одному і збиваємо далі. Збиваємо до однорідної маси. Добавляємо ще одне яйце. А тепер додаємо борошно 210 г, обов'язково пересіємо. Додаємо одну чайну ложечку розпушувача. Рецепт простий і готується дуже швидко. Спочатку тісто видається трошки густуватим, але далі воно буде м'якеньким і таке, як нам потрібно. Добавляємо 50 г ізюму, я його вимила і просушила. Добавляємо цукати 60 г. Ще додаю цукати із кавуна, які приготувала сама. Вони не такі на вид красиві, як магазинні, але набагато смачніші. Я їх присипала крохмалом і вони дуже добре зберігаються у баночці в сухому місці. Не обов'язково їх тримати в холодильнику. Ось якщо вони у вас довшенькі, можна їх поламати. Вони м'які і ароматні, дуже смачні. У кексі і в будь-якому тісті будуть супер. Дуже цікавий смак. А щоб сюди додати ще не магазинні цукати, а цукати з гарбуза, які я теж готую, це було б неперевершено. Ще в цьому році не встигла їх приготувати. Дивіться рецепт. І підскажу вам, якщо ви готуєте цукати, щоб вони краще зберігалися, їх потрібно притрусити тільки крохмалом, без цукрової пудри. Ось таке тісто вийшло лагідне і маска. Вимішуємо добре до однорідної маси.
Викладаємо тісто у форму, застелену пергаментом, його змащувати нічим не потрібно. Духовку розігріваємо до 170 градусів і випікаємо не менше як 50 хвилин. Ось через годинку кекс вже готовий. Накриваємо рушничком і залишаємо його до повного охолодження. Ось кекс уже охолов, перекладаємо його на блюдо. Друзі, я вам дуже рекомендую приготувати такий смачнющий кекс. І до того ж він дуже простий у приготуванні. Совітую готувати двойну порцію. Він обов'язково сподобається вам і вашим рідним. Як бачите, від пергаменту відділяється дуже легко, хоч ми його нічим не змащували. Рекомендую кекс притрусити цукровою пудрою і будемо пробувати. Він легенько нарізається і практично не кришиться. У нього дуже ніжна текстура. Ось такий він красивий зсередини і такий же смачний. За цим рецептом кекс получається ніжний і вологий, що ним можна насолоджуватись, навіть не запиваючи улюбленим напоєм. Друзі, дякую всім за перегляд! Буду дуже рада, якщо вам відео сподобається і ви оціните його вподобайкою і залишите свій коментар. Від усієї душі бажаю вам позитивного настрою, готуйте з задоволенням. Всім мирного неба і смачного! До скорої зустрічі!